23 січня на спільній сесії Старобільської міської та районної рад, що на Луганщині, було підписано угоду про партнерство нашого міста та цього райцентру, що нині знаходиться у прифронтовій зоні АТО. Очолював хмельницьку делегацію виконуючий обов'язки міського голови Костянтин Чернилевський, який в урочистій атмосфері сесії скріпив угоду про поріднення міст своїм підписом та печаткою. Старобільськ – одне з найдревніших центрів Слобожанської України. Нині саме у це містечко та сусідній Сєвєродонецьк перемістилось немало обласних установ Луганської області. По приїзді в місто хмельничан зустріла чи не найхаризматичніша політик Луганщини Ірина Веригіна. Власне, саме їй та голові фракції «Батьківщина» в нашій міськраді Валерію Лискову належала ініціатива поріднення наших міст. А вже Костянтин Чернилевський прийняв рішення надати цим зв'язкам, так би мовити, більш офіційного значення.
Ідея саме вибрати місто побратим серед українських міст також обговорювалася депутатами Хмельницької міської ради. І ми вважаємо, що це надзвичайно так важливо і надіємося, що цей позив приймуть і інші міські ради центральної, західної і східної України, для того, щоб ми стали ближче, для того, щоб ми ну, один одного краще розуміли, розуміли проблеми регіонів. Ми пропонуємо місту Старобільськ культурний, спортивний, науковий обмін.
Одразу після сесії хмельницька делегація відвідала хрест скорботи за жертвами Голодомору 1932-33 років на місцевому цвинтарі та вшанувала пам'ять 28 неідентифікованих могил бійців-героїв 80-ї аеромобільної бригади та батальйону «Айдар», які торік 5 вересня потрапили у ворожу засідку між селищами Металіст та містом Щастя, поклавши до їх спільного меморіального хреста вінок від Хмельницької громади.
Нам очень приятно, что город Хмельницкий свою направил делегацию к нам. Это очень знаково. Как говорят, а мы начинаем внедрять. То есть Запад и Восток объединяются. Для нашей громады это развитие, для предпринимателей, для детей. Это новшество культурное. Мы все любим мир, мы против войны. Приглашаю всех, приезжайте к нам в гости. Старобельск всем будет очень рад.
Усюди хмельницька делегація залишила свої традиційні сувеніри, а фонд бібліотеки поповнився кількома книгами Богдана Теленька та інших хмельницьких авторів разом з книгою спогадів отамана Якова Гальчевського «Проти червоних окупантів» та «Донецька мафія. Перезавантаження» Бориса Пенчука та Сергія Пантюка. Підсумком такої події, як зазначають її учасники, стало відчуття того, що ми стали зрозуміліше одне одному і, основне, потрібнішими, бо віднині вже точно дорога життя Старобільська проходитиме і через наш Хмельницький.